У Олександра було дуже багато історій з тим, як він намагався знайти керівника маркетингу. Я прям цих людей знаю, які приходили, і він навіть робив, до речі, доволі такі цікаві штуки. Він казав: давай ти тиждень походиш в офіс, попрацюємо разом, поспілкуємося і, ну, зрозуміємо, їде, не їде. І ось навіть такі тест-драйви були, але люди не могли зрозуміти, ну, якось не могли вони в'їхати. І на мою думку, що для маркетинг-директора дуже важлива ця от загальна якась цікавість в бізнесі. От його розібрати на мікрочастини. Продукт, сервіс, бути там емпатом, тому що ти по факту дуже сильно відстоюєш завжди інтереси ще там клієнтів всередині компанії. Вміти розповідати історії. Але це все загалом дуже часто про якусь...
Ну, це чуйка?
Це чуйка.
Чи Тобто немає алгоритму, да, по якому ми б зараз сказали, так, дивіться, ребята, робите 1, 2, 3, 4, і вам підфартить.
Та можна давати, не знаю, якісь там кейси розв'язувати. Можна, ну, як робив Олександр, там тест-драйви влаштовувати. Це все як якісь ну, нормальні перевірки. Але це навіть з мого досвіду, я ж то наймаю багато людей, і часто це ж історія загалом, це може бути і класно тестове, але потім щось не їде. Дуже важлива історія, що людині не все одно, і вона дивиться набагато ширше, ніж насправді зона її діяльності. У мене немає якогось job description, у мене немає контракта, в якому би чітко було прописано щось. Я часто можу підмічати якісь речі, які загалом можуть не стосуватися мого домену. Звичайно, що важливо, щоб в твоєму домені все було окей, щоб це не виглядало, що ти ще там на щось розпорошуєшся. Але в цілому це певна відповідальність за бізнес. І це не історія про те, що оце моя зона відповідальності, далі мене не чіпайте.